Українці сьогодні вже за перемовини і за мир. Такі результати показує «Українська правда», посилаючись на якесь там соціологічне опитування. Я хочу ось що сказати. Не вірте їм нікому. От зараз буде дуже багато людей, які будуть намагатися говорити вам те, що ви хочете почути. Ви хотіли чути про 2-3 тижні і про швидку перемогу? Вам про це говорили в 22-му році. Ви хотіли чути про те, що нас завалять грошима? Вам про це говорили в 23-му році. Ви хотіли чути, що переможе Байдена, Трамп – це погана людина? Вам про це говорили в 24-му році. Ви сьогодні зрозуміли, що проблеми і зупинка бойових дій – це, напевне, вимушена альтернатива, вам будуть про це говорити. І проблема в тому, що ці люди, які вам говорять, це все одні і ті ж люди. За ними, от тими, хто вам це говорить, завжди стоять одні і ті ж люди. Під це підряджаються соціологи, під це підряджаються експерти, журналісти, канали і так далі. І вам завжди говорять те, що ви хочете чути. І як тільки послаблюється тиск з боку влади, то одразу набігають політики, політтехнологи, різні люди, які моніторять, що ви думаєте, і говорять вам лише те, що ви хочете чути. От сьогодні українцям починають розповідати такі меседжі, які ще років два тому назад, за які можна було там загриміти реально до в'язниці, тому що вони були так званими цими проросійськими і псошними і так далі. А зараз я бачу, деякі люди просто не соромляться повторювати там про дружбу, про братерство, про 2010 рік, як ми прогадали наші шанси жити разом, бігають, інтерв'ю роздають. Де вони були, ці всі люди, 2 роки тому назад? Чому вони 2 роки про це не говорили, 5 років тому про це не говорили? Я ще раз повторюю, от сьогодні у вас є запит на протестний, на протест проти того, що сьогодні відбувається. Проти бусифікації, так званої чи не так званої, проти безкінечної війни, проти обстрілів. І ось цей протест майстерні політтехнологи дуже гарно вловлюють. І вони починають вам говорити. І ви бігаєте і думаєте: о, це класний чувак, от ми за нього будемо голосувати. А насправді це класний чувак просто за шаблоном повторює ті тези, які йому написали. Звідки вони взялися, ці тези? Повторюю, соціологи моніторять, що ви хочете чути в даний конкретний момент, і ці політики, кандидати просто їх будуть повторювати. І вас знову обдурять.